Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста сімнадцять. Скільки коштує один кілограм цукерок, якщо за дві цілих одну п'яту кілограма заплатили двісті двадцять гривень? Починаємо. Записали номер чотириста сімнадцять і треба скласти скорочену умову. Нам відомо, що за дві цілих одну п'яту кілограма цукерок заплатили двісті двадцять гривень. А один кілограм цукерок невідомо скільки коштує гривень. Все, умова готова. Розв'язання. Якщо за два цілих одна п'ята кілограма цукерок заплатили двісті двадцять гривень, тоді, щоб дізнатися, скільки коштує один кілограм цукерок, треба двісті двадцять поділити на дві цілих одну п'яту. Запишемо це. І перед тим, як почати ділення, треба перетворити мішане число дві цілих одна п'ята у неправильний дріб. Пишу двісті двадцять поділити на. Далі два помножити на п'ять буде десять. десять додати один буде одинадцять, пишу в чисельник. п'ять переписала в знаменник. І тепер, щоб поділити натуральне число на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба двісті двадцять помножити на п'ять одинадцятих. І тепер ми маємо множення. А щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Пишу в чисельнику двісті двадцять помножити на п'ять, в знаменнику одинадцять. І далі цей дріб треба скоротити на одинадцять, в чисельнику двадцять, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику двадцять помножити на п'ять, в знаменнику один. І це дорівнює сто перших. А ми знаємо, що це сто, одиниця виміру гривень. І ми знайшли, скільки коштує один кілограм цукерок. Відповідь – сто гривень.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!